Передріздвяні роздуми, день шостий. Бог бо так полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного дав. Пророк Ісая звістив, кажучи: «Вийде паросток із пня Ісея, і вітка виросте з його коріння, Дух Господній спочине на ньому, дух мудрости і розуму, дух ради і кріпости, дух знання і страху Господнього». Як тільки Пречиста Діва Марія дала ангелу свою згоду стати матір'ю Божою Сина, тоді Отець Небесний послав Сина на землю. Син діянням Святого Духа поселився в дівочому лоні Марії, сполучаючи людське тіло з душею, а водночас з Божою особою Слова. Про цю велику подію Євангеліє подає нам коротку вістку словами: «І Слово сталося тілом і оселилося між нами». Отець радується, що міг дати людству свого Сина як доказ своєї любові. Бо так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, а жив життям вічним. Отець тепер бачить свого Сина у людській природі. Син радується, що міг виявити людству свою любов. Єднаючись з ним та стоячи перед Богом, щоб його переблагати за людські гріхи та вчинити Божими дітьми. Ніхто не спроможний більше любити, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Називаю вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого. Син чоловічий прийшов не для того, щоб йому служити, але послужити і дати життя своє за, на викуп за багатьох. Дух Святий радується, що міг виявити свою любов людству, яке одержало від триєдиного Бога таке добродійство і стало підвищене до участі в Божій природі. Марія радується, що якраз через неї, Діву і матір, могло відбутися поєднання Бога з людиною. Коли ангел Гавриїл відійшов, Марія, маючи в лоні воплочене Слово Боже, перебувала в довший час якнайбільше зосередженні. Її думки і почуття вже не линули до неба, бо небо вона має в собі, як обіцяв Христос: «Хто мене любить, того мій Отець полюбить, і я того полюблю, і йому об'явлю себе. Коли хтось мене любить, то і слово моє берегтиме, і полюбить його мій Отець, і ми прийдемо до нього, і в ньому закладемо житло».
Марія найперше жертвує Божому Слову ціло себе та на послуги, не тільки як його мати, але як слугиня. Ось я слугиня Господня, вона тепер має його виключно для себе, бо він так їй віддався. Але вона свідома того, що не тільки для неї Божий Син став її сином, бо й ціле людство його потребує, за яке він прийшов життя своє покласти на жертовнику. Отож вона жертвує його небесному Отцеві, як жертву примирення. Хто має мало, той буде ощадний у даванні, хто ж має багато, той буде щедрий. Так і Марія, вона багато одержала від Бога, то й багато жертвує. В тому вона наслідує доброго Бога, що так щедро дає людям навіть єдиного єдинородного Сина, щось більше дати не знав і не мав дав себе самого. Серце доброї матері не звужується, а розширюється, коли народжується нова дитина. Так і серце Марії розширюється своїй любові на кожну людину і її духовну дитину. Слово Боже, Син чоловічий. Євангелист Іван, аби описати таїнство воплочення Божого Слова, ужив дуже простенький вислів. І Слово стало тілом і оселилося між нами. Через воплочення Боже Слово направду стає людиною, отже має людську природу та всі притаманні риси тої природи. Має матір тілесну, як кожна людська дитина, сповитий пеленами, зазнав утоми при криниці Якова, сну на човні, потився кривавим потом, терпів спрагу і голод, був бичований, цвяхами прибитий до хреста і на хресті помер. Мав серце, яке співчувало іншим, навіть прослезився над своїм другом Лазаром. Своєю батьківщиною над Єрусалимом сумує і боліє аж до смертного конання. Його серце було проколене списом, мав людський розум і волю, зростаючи в мудрості та заслугах. Божий Син приймає людську природу, щоб людей зрозуміти і їм співчувати. Бо ми не маємо такого архієрея, який не міг би співчувати нашим недугам. Він же зазнав усього подібно, як і ми, крім гріха. Приступім, отже, з довір'ям до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать на своєчасну поміч.
Божий Син стає людиною, щоб як людина страждати, бо як Бог не міг страждати і вмерти, Боже Слово – це правдивий Бог. Христос визнав цю істину словами і доказав чудами, що Він Син Божий, бо Він і Отець одно. Зате юдеї його засудили і до хреста прибили, мовивши: «За добре діло ми тебе не каменуємо, але за те, що людиною, бувши Бога себе робиш». Але споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. Тільки Бог може видати закон, який зобов'язує усіх людей. Христос доповнює старозавітні і дає свій закон любові. Тільки Бог може прощати гріхи. Христос прощає. Тільки Бог може вимагати любов з цілого серця. Христос її вимагає. Він наказує вітрам і морю, і вони його слухають. Він наказує недугам уступати, дияволів виганяє, і вони слухають. Він життя своє кладе і по трьох днях наново бере. Він воскрешає мертвих, обіцяє дати Царство Небесне. Церква від самих початків проповідує цю істину та захищає від усіх єретиків, бо Божество Христове – це основа правда Христової віри. Ісусе Христе, все людство Тебе потребує. Ти приходиш і даруєш себе самого кожному з нас. Ти приходиш, щоб нам послужити і дати життя своє на викуп за багатьох. Ти, як Божий Син, приймаєш людську природу, щоб нас зрозуміти, співчувати, бути так би близько до кожного з нас. Дякую Тобі за все. Амінь.